Ручне керування конвектора термовад Т дев'ятнадцять. Ми маємо сенсорну панельку, є кнопка включення та виключення. Є кнопка потужності. Натискаючи цю кнопочку, ми включаємо його на сто відсотків потужності або на п'ятдесят відсотків потужності. Якщо ми затримуємо натискання на цю, на цій кнопочці, активується режим підключення до Wi-Fi. Починає мигати ця кнопочка і потрібно, цей індикатор, і потрібно буде через додаток підключити даний конвектор. Це вже в іншій інструкції. Кнопочка регулювання температури. Тобто на зараз конвектор стоїть на дванадцять градусів і подальшим натисканням температура збільшується. Кнопочки зменшити немає, потрібно проклацати її до максимальної температури, і воно збрасується до початкового рівня. Також є таймер. Принцип той самий. При натисканні ми виставляємо кількість годин, скільки потрібно, щоб працював наш конвектор. Він після цього вимикається.